Що така сітка дуже класно виглядає. Ви подивіться на цю красу, як воно прикольно, класно виглядає. Тобто сірий колір, е, такий колір графіт, да? Зараз самий модний колір графіт у нас іде. Тобто сітка, столбики, е, кріплення, можна їх бетонірувати, столбики можна просто прикріплювати до е, бетону. Це ще завтра доробимо цих пару штрихів, тому що там сьогодні інструмента трошки не хватило. Ну класно виглядає. Ну подивіться, ну скажіть, що класно, реально класно виглядає. Тобто висота може бути різна від одного метра. Це у нас стоїть два метри, але висота може бути різна від, від метра. Столбики ці можна ставити і на секційну огорожу, можна ставити е, і на ось таку, на такий зелений забор можна ставити, в кольорі теж є зеленому, і сітка, і столбики. Е, можна і під навіть сітку рабицю чи під пластикову сітку так само ставити ці столбики. Столбики теж від півтора метра висотою і аж до шести, да, до шести аж метрів навіть є. Тобто, якщо треба, звертайтеся, відправка по всій Україні нової пошти. А якщо треба інструмент, акумуляторний, бензо, електро, звертайтеся теж на Лебізнали, ТОВ ФОП, будівельні компанії. Працюємо з усіма. Бориса Тена п'ять, магазин Lucky Life в Житомирі, або відправка по всій Україні нової пошти.